Це маленький перекресток а, в маленькому містечку у центрі. Але бачите, тут поряд аж дві церкви. Ці церкви були побудовані в дванадцятому столітті, ну, реконструйовані були в дев'ятнадцятому. От такий вигляд має. Но стіни ще ті. Стіни дванадцятого століття. Це католики будували. І зараз невідомо, от якщо побачити, хрестів немає. Тобто у католиків раніше були хрести, втім вони відрізнялися від... А, ну тут хоч який хрест є. От, від протестантів. Ну, лютеранів, так я скажу. От, тому що лютерани вони, ну, не захватували, але е, віджимали церкви. Якщо країна була протестантська, наприклад, Німеччина, то була реформація і е, забирали церкви. От, не хотіли люди ходити к католикам у, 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 у таких містах, як це. Тут було е, лютеранський вплив. Зараз лютеранських церквей почти немає, є, ну, мало. Е, вони називаються євангелістські. От. І е, все одно, ну, тут ну, п'ятдесят тисяч населення, бачите, дві церкви, такі історичні церкви. От, звичайно, їх не руйнували. Тут соціалізму не було, це не Г Д Р, це захід Німеччини. І отак от якось з церквами, якось цивільніше.